What do you want me to do, huh? I don't have a job. I'm a loser. Shoot me. Hello, Chanel.
Незалежний, малобюджетний фільм, про який ви сто відсотків ніколи не чули. Проте цей фільм входить в топ наймодніших фільмів всіх часів і давно вважається культовим. Тусовщиця тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Цей фільм варто дивитися не лише заради модного натхнення, але й заради того, щоб поринути в цю атмосферу клубного життя Нью-Йорку дев'яностих. Фільм розповідає про молоду тусовщицю Мері, яка любить повеселитися, яскраво одягатися та відриватися на повну. Вона влаштовує в себе вдома вечірки і навіть заробляє на цьому невеликі гроші. Аж допоки її не арештовують. Вона звертається по допомогу до своєї хрещеної, щоб та внесла заставу, витягнула її та допомогла з грошима, щоб Мері могла заплатити за оренду квартири. Вечірки вечірками, але реальність сурово вривається в життя Мері. Їй не залишається нічого іншого, як йти працювати на роботу до хрещеної у бібліотеку.
You think I couldn't be a library clerk?
І тут починається найцікавіше. Поступово Мері усвідомлює, наскільки пустий та безцільний спосіб життя вона веде. Вона розуміє, що немає жодного напрямку, жодного уявлення, чим вона хоче займатися та ким вона хоче бути.
Leo, I'm gonna be twenty-four soon. I haven't done anything with my life. Life goes by so fast. What's the point?
What do you mean?
What does our life mean?
Можна сказати, що в неї стається екзистенційна криза. І ось це ще одна річ, яка дуже виділяє цей фільм і дуже мені подобається. Головна героїня дуже реалістична завдяки цій кризі, яка з нею стається. Фільм по стилістиці дуже нагадує ситком, і після виходу фільму була спроба зняти ситком, але він протримався всього чотири серії. Головну роль фільму виконує Паркер Поузі. Тут варто сказати кілька слів про цю акторку. Вона надзвичайно красива. Окрім цього, вона дуже харизматична, весела.
Calm down. Oh, those are the people I paid. How are you? You'll get your check at the end of the show. Thanks for coming.
Yeah.
Її легкість, вона прямо заразна. І вона, героїня, яку вона грає, обожнює танці, обожнює ходити на вечірки, обожнює класно одягатися.
But, um, yeah, I like to go to parties and... Um...
Okay.
І цікавий факт, Паркер Поузі зустрічалася з Джиммі Феллоном. Є інтерв'ю, коли вона до нього прийшла, і вони там згадують про те, як було весело, як вони в дев'яностих там відтанцьовували в нічних клубах. Також в той десь період вийшла реклама Пепсі, в якій вони обоє знімалися. І суть реклами в тому, що Джиммі Феллон випиває Пепсі і його починає штормити, він починає танцювати. І те саме відбувається з Паркер Поузі, яка проходить повз нього на іншій стороні вулиці.
І це так круто, адже в реальному житті вони дійсно так само танцювали, але вже не на зйомках, а на танцполі. Зі своєю харизмою, з усім її характером лише Паркер Поузі могла зробити цю героїню такою привабливою, такою безпосередньою, живою та близькою до реальних людей. Всі творці фільму були знайомі між собою, адже всі вони обожнювали вечірки і ходили постійно в нічні клуби. Художник по костюмам в цьому фільмі був Майкл Кленсі. І перед тим, як почати працювати над фільмом, він працював сек'юріті в нічному клубі. До цього він працював костюмером над деякими проектами. Можна сказати, що завдяки цій роботі він став костюмером для цього фільму. Мода в цьому фільмі була розроблена спеціально для героїні Мері. Її стиль навіть важко охарактеризувати якимось одним словом, тому що він виходить за ці рамки. Така суміш кольорів, текстур, стилів. Я такого вінігрету з речей ще ніде не зустрічала. Але ці всі образи дуже органічно виглядають саме завдяки тому, що вони підкреслюють характер героїні, цю її безпосередність, легкість, гостроту характеру. Вони підкреслюють усі її якості і ідеально їй підходять. Весь гардероб Мері – це чарівне поєднання речей від таких дизайнерів, як Вів'єн Вествуд і Тодд Олдхем, плюс різні вінтажні речі і плюс особисті речі самої Паркер Поузі з її власного гардеробу. І от завдяки цим складовим вийшов такий мікс, який ми можемо побачити у фільмі. Перший образ, в якому ми одразу зустрічаємо Мері, коли її забирають з вечірки в поліцію, на ній червоний корсет Вів'єн Вествуд, міні-шорти на високій талії в паєтках в поєднанні з колготками в сіточку та туфлями на високих підборах. Дуже яскравий та класний образ, ідеальний для вечірок, для якихось виходів. А ось цей корсет від Вів'єн Вествуд – це ну, просто сказка, він виглядає чарівно, дуже класно. І доповнюється це все підвіскою в формі серця. Наступна сцена – один з тих образів, які запам'ятовуються надовго. Як ви бачите, дуже цікаве поєднання речей, кольорів, але дуже багато червоного кольору, який, до речі, зараз у дві тисячі двадцять четвертому році вважається одним з головних кольорів цього сезону. Тут на ній червоні короткі шорти, доповнені дуже яскравими червоними колготками з орнаментом. І зверніть увагу на штучну шубу з леопардовим принтом вкорочену. Цей предмет одягу буде використовуватися і в інших образах. Доповнює вона це все піджаком, блузою з бантом, рукавичками в тон до шорт.
і такою сумкою усіх відтінків веселки і сині туфлі. В цієї героїні дійсно можна повчитися цікавому та неординарному поєднанню кольорів. В наступній сцені ми бачимо героїню Паркер Поузі, яка обирає червоне пальто в такому стилі шістдесятих. Цей образ вона доповнює такими блакитними оксамитовими рукавичками. Під низом в неї такий костюм, широкі штани, футболка з незвичайними рукавами, підвіска, які зараз дуже в тренді. Ця сцена – це культова сцена, де вона танцює в стилі Vogue. Для роботи в бібліотеці Мері обирає зовсім інші образи на початку. Вона навіть одягає окуляри для зору і такі приглушені відтінки, щоб відповідати атмосфері бібліотеки та книжок. І зверніть увагу, яким перснем вона доповнює це все. Наступна сцена – один з найяскравіших образів у фільмі – костюм зі спідницею від Вів'єн Вествуд. Спідниця Максі, піджак виглядає просто неймовірно. В наступній сцені дуже класичний образ обирають для Мері. В цьому образі вона відвідує багату вечірку. Знову ця блуза з бантом, доповнена спідницею довжини Максі. І в наступній сцені наша героїня Мері знову в бібліотеці, тому знову на ній досить приглушені темні кольори, доповнені підвіскою. Мері переживає екзистенційну кризу, а саме її загострення. Вона знаходиться вдома, одягається комфортно для себе, але зверніть увагу, що вона використовує звичайний світшот як болеро. Дуже оригінальне використання світшота, таке ви навряд чи ще десь побачите. Незабутній образ, в якому вона з'являється в бібліотеці. Тут поєднується дуже багато кольорів. Футболки, які ми бачимо на ній, жовту, зелену, синю, фіолетову, це все реально були різні футболки, нашаровані одна на одну, доповнені джинсовими шортами, яскравими колготками блакитного кольору з орнаментом та черевиками. Образ в стилі вісімдесятих, дуже масивні сережки і якась така яскрава прикраса, схожа на штучну квітку у її волоссі. Зранку, коли Мері вже йде додому, доповнює вона це все спортивною курткою. Наступний образ передає вже зовсім інші відчуття. Тут вона одягає вкорочену штучну шубу, доповнює її такою цікавою сумкою, кейсом, як у лікарів, синіми рукавичками та синіми колготками. Наступний образ – брючний костюм, який вона доповнює босоніжками на дуже високій платформі.
І далі починається серія дуже класних, цікавих образів, коли Мері просить вибачення у свого хлопця і з'являється у різних образах. Перший образ, в якому вона з'являється, та сама леопардова штучна шуба, накинута на плечі, зверніть увагу, як незвичайно вона застібнута, доповнена такою велюровою темно-зеленою спідницею, фіолетовими колготками, гольфами та взуттям на високих підборах. Наступний образ – шкіряна куртка, шкіряні брюки, доповнені чорною водолазкою та кеди на підборах. Це, напевно, один з тих предметів одягу, який мені дуже не подобається. Я б це взуття точно замінила. Наступний образ знову з фіолетовими відтінками, сорочка доповнена піджаком, шортами, черевиками на підборах та фіолетовими колготками. Ще один образ, знову на ній коротка штучна шуба, червоні шорти, незвичайні колготки. Наступний образ <laughs> вона доповнює дуже чудернацькою шапкою і незвичайним поєднанням кольорів. Для дому вона обирає комплект домашнього одягу з такої легкої тканини, приємного бежевого відтінку в поєднанні з кораловим. Для бібліотеки вона знову обирає темні приглушені відтінки, чорна шифонова блуза з воланами, яка підкреслює її жіночну сторону та романтичність моменту. Зачіска в стилі сорокових доповнює цей образ. В наступній сцені знову Мері використовує незвичайне поєднання кольорів, зелений піджак Вів'єн Вествуд, який ми бачили в костюмі раніше. Вона поєднує з такими бордовими шортами, водолазкою та іще одними незвичайними панчохами. І ось один з моїх найулюбленіших образів. Тут на ній светр з товстої в'язки, оформлений знизу як боді. Це дуже незвичайна форма. Доповнює вона це все шкіряними штанами, а під светр одягає чорну водолазку. У фінальній сцені ми бачимо її в такому дуже стриманому образі, темні відтінки, чорна водолазка, чорний піджак, чорні панчохи вперше за весь час, доповнені класичними лоферами. Проте навіть в цьому образі Мері все одно залишається вірна собі та своєму коханню до танців та веселощів. Щодо чоловічої моди, в цьому фільмі також є непогані приклади, чимало вдалих чоловічих образів, якими також можна надихатися. Окремо хочеться сказати про музику. В цьому фільмі неймовірна музика, схожа на хаус.
І ця музика, яка реально грала в нічних клубах. І ще цікавий факт: всі причетні до зйомок цього фільму були між собою тим чи іншим способом знайомі, через когось або особисто. І всі вони обожнювали вечірки. Вони самі безпосередньо проживали те, про що знімали цей фільм. І вечірки, сцени вечірок у фільмі насправді були зняті ще до того, як офіційно почались зйомки. Тобто це реальні зйомки з нічних клубів Нью-Йорку. Творці фільму хотіли створити фільм про звичайних людей, без знаменитих акторів, без якихось супергероїв чи персонажів. А ось взяти як головних героїв продавця шаурми, починаючого діджея, який хоче кимось стати, двадцятирічну дівчину, яка уявлення не має, чим вона хоче займатися. І наявність всіх цих дуже різних персонажів і робить цей фільм таким привабливим. Фільм дозволяє заглибитися не просто в клубну культуру дев'яностих, але в квір-середовище. В цьому фільмі дуже багато персонажів з нетрадиційною орієнтацією, і це ще одна особливість цього фільму. Фільм нагадує мені такі фільми, як «Останні дні диско» та «Студія п'ятдесят чотири». Але в порівнянні з ними «Тусовщиця» – це більш легкий та веселий фільм. Сподіваюсь, що було цікаво, інформативно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі та побачимось незабаром.